Всім доброго дня! Як розрахувати, скільки нам потрібно бісеру в грамах на силянку одного кольору? Силянка одного кольору така, як на відео. Вона має 40 см. Бісер наш пакується по 10 грам. І так, з 10 грам у нас виходить 13,5 см завдовжки і 3 см завшир. Із одного пакетика 10 грам 13 см нашої силянки. Для того, щоб вийшла саме така силянка, робимо розрахунок таким чином. Згадуємо математику, плюсуємо і таким чином ми вирахуємо, скільки нам потрібно грамів бісеру на 40 см однотонної силянки. Нагадую, з 10 грамів бісеру у нас виходить 13,5 см силянки. Для того, щоб сплести силянку 40 см, нам потрібно 30 грамів. Сподіваюсь, ця інформація вам була корисна. Всім гарного дня!